Покажу вам, як працюють свічки накалу. Ось такі. В даному випадку це свічки НЖК японські. Свічки накалу для дизельних двигунів. Ось такий прибор зарядний. Беремо, вмикаємо на 12 вольт. Беремо саму свічку, під'єднуємо плюсову клему і на саму свічку, на корпус мінусову. Тримаємо і дивимося, пішло розжарювання. Свічка справна. Також цю процедуру можна робити від звичайного акумулятора, накинувши проводи. Дякую за увагу.